Христос Воскрес! Вітаю, друзі, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба, і ми продовжуємо тему хрестових походів. Сьогодні поговоримо про другий хрестовий похід, про святого Бернарда з Клерво і про духовність або навіть якусь теологію лицарства. Якщо вже мова про другий хрестовий похід, то вже є відео про перший хрестовий похід і взагалі про передумови хрестових походів. Та й взагалі підпишіться на мій YouTube канал, натисніть вподобайку, натисніть дзвіночок, це дозволить вам не пропускати тих відео, якими я хочу щиро з вами ділитися. Отже, другий хрестовий похід мав місце в тисяча сто сорок сьомому році і тривав до тисяча сто сорок дев'ятого року. Це був похід західноєвропейського лицарства проти мусульман на території Леванту. Ініціатором цього походу був блискучий проповідник середньовіччя святий Бернард з Клерво. Варто про це пам'ятати усім католикам-пацифістофілам. Святий Бернард з Клерво, доктор церкви, був інспіратором другого християнського контрнаступу. Які були передумови або безпосередні причини цього походу? Отже, використовуючи ідеї священної війни проти невірних, так, так званого джихаду, мосульський емір Імад ад-Дін Зенгі у тисяча сто тридцять сьомому році розгромив війська графства Триполі і почав загрожувати захопленням прикордонних держав королівства, зокрема Едеського графства. Звернімо увагу, що у випадку другого хрестового походу, подібно як і першого хрестового походу, це не християни першими почали атакувати невинні арабські поселення. Перед цим були захоплення з боку ісламських правителів. Тодішній правитель Едеського графства Жослен Перший де Куртене не мав достатньо військ, щоб захистити свої землі і місто, і в результаті Едеса була захоплена двадцять п'ятого грудня тисяча сто сорок четвертого року на Різдво. Сталося це, між іншим, через чвари серед самих християн. Варто про це пам'ятати, особливо сьогодні. Чвари серед християн призводять до поразки. Антіохійський князь Раймунд де Пуатьє не лише відмовився допомогти в біді своєму сусідові, а й під різними приводами затримував загони, що йшли на допомогу Жослену. Успіх джихаду становив загрозу існування усіх держав хрестоносців. Після смерті свого батька Зенгі Махмуд Нур ад-Дін або Нуреддін об'єднав протиборчих сирійських емірів на боротьбу проти хрестоносців, теж використовуючи гасла джихаду.
Другий хрестовий похід був першим походом, який очолювали європейські монархи, а саме французький король Людовік сьомий та німецький Конрад третій. Також в цьому поході взяв участь Фредерик Барбароса. На жаль, цей похід завершився поразкою християнського лицарства. Немає потреби детально розповідати про перебіг походу, тому лише згадаємо декілька подій. Армія Конрада третього, ослаблена маршем до Константинополя, зазнала поразки в битві під Дорілеєю. Конрад втратив майже дев'яносто відсотків своєї армії. Розгром. Решта десять відсотків приєдналися до французів. Після об'єднання християнських сил з армією держав-хрестоносців відбулася невдала облога Дамаску, після чого розпорошена армія відступила на території Єрусалимського королівства, постійно зазнаючи атаку мусульман. Позитивною стороною другого хрестового походу було те, що в дорозі на Близький Схід хрестоносці, а конкретно фламандці, фризійці, нормандці, англійці, шотландці і частина німців, допомогли португальцям під час облоги Лісабону у тисяча сто сорок сьомому році. Також взяли участь у битві під Сантарем і допомогли здобути Сінтре, Альмаду, Палмелю і Сетубаль. Хрестоносцям дозволено залишитися на здобутих територіях, деякі з них залишилися там назавжди. Іншою позитивною стороною хрестових походів, зокрема другого хрестового походу, була поява лицарських орденів і в якійсь мірі теології лицарства, такого, такої духовності лицарства. Автором цієї теології, цієї духовності можна сміливо назвати святого Бернарда з Клерво. Після собору в Труа, де був затверджений статут ордену тамплієрів, Бернард написав свій твір «Хвала новому лицарству». Я був дуже здивований, але цей твір є у вільному доступі українською мовою. Обов'язково прочитайте посилання під відео. Тут спробуємо обговорити декілька важливих тез цього твору. Сподіваюсь, вони надихнуть наших лицарів і дещо очистять наші голови від пацифістської зарази. Перше, на що звертає увагу святий Бернард, це те, що запорукою відваги є віра в Бога, яку сповідують лицарі. Ось що пише святий Бернард. Він, тобто лицар, воістину безстрашний лицар, що захищений з усіх сторін. Душа його вбрана у броню віри, а тіло його прикрите залізним обладунком, тому він не боїться ні демонів, ні людей.
Далі святий Бернард стверджує, що люди ордену, які у своєму серці несуть гасло. Яке гасло? Живемо або вмираємо, ми належимо Господу. З одного із послань святого Павла Апостола взяті ці слова. Отже, люди ордену, які у своєму серці несуть гасло «Живемо або вмираємо, ми належимо Господу», це воїни без страху і докорів сумління, які до останнього подиху свого будуть захищати святу справу церкви та батьківщини. Бо коли у країну приходить війна, вони озброюються внутрішньо вірою, а зовнішньо зброєю. І смерть не страшна такому воїну. Чому він має мати страх у житті або страх смерті, коли для нього життя – це Бог, а смерть – це благо? Іншими словами, лицар, який живе у Божій благодаті зі свідомістю того, що має запевнену вічність в Христі Ісусі, буде найбільш відважним у бою. Чому? Бо не боїться втратити земне життя. Чому? Бо живе вірою в життя вічне, живе вже сьогодні реальністю Божого Царства. Ем, якийсь час тому доводилося мені почути про таку ем, групу повстанців з армії Крайової, тобто з польської е, армії Крайової під час Другої світової війни. Це були такі загони, невеличкі загони, скажімо, таких диверсантів, які щоденно сповідалися і щоденно приступали до причастя, і тому були найбільш відважними. Німецькі нацисти їх дуже-дуже боялися. Чому вони були такими відважними? Тому що не мали що втрачати. А чому не мали що втрачати? А тому що мали вже свідомість життя Божим царством, тому що були занурені у Божу благодать. Християнське лицарство Бернард називає новим лицарством, яке без перестанку веде подвійну війну як проти гріхів роду людського, так і проти армії духів злоби піднебесної. Ось як закликає таких воїнів святий Бернард. Так ідіть же впевнено вперед, ви, лицарі, і відбивайте удари ворогів Хреста Христового зі стійким серцем. Знайте ж, що ні смерть, ні життя не зможуть відділити вас від любові Божої, якою є Ісус Христос. При будь-якій небезпеці повторюєте, повторюйте, живемо ми чи вмираємо, ми належимо Господу. Яка це слава повернутися переможцем з такої битви? Яке це блаженство померти мучеником? Радійте, хоробрі воїни, якщо ви живете і боретеся в ім'я Христа. Але слава і торжество набагато більші, якщо ви у цій боротьбі загинули та з'єдналися з Господом. Життя воістину прекрасне і перемогти, перемоги приносить славу, але священна смерть набагато важливіша за це. Якщо блаженні ті, хто вмер з Господом, то наскільки краще ті, хто вмер заради Господа.
Для нас можуть видаватися дивними такі заклики, але тут є дуже важлива думка, дорогі браття і сестри. Звернімо увагу, святий Бернард з Клерво оцінює і описує війну в есхатологічному вимірі. Це те, що сьогодні багатьом з нас вимикає з уваги, що війна має два виміри. Є цей вимір, назвемо його так, геополітичний, історичний, але є духовний вимір, вимір есхатологічної війни. Дуже важливо його нам не втратити, дуже важливо нам завжди бачити цю перспективу Божого Царства. Золотою ниткою твір пронизує думка і переконання, що в Ісусі Христі християнин переміг смерть і тому живе без страху. Це можемо побачити, наприклад, в ранньохристиянських мучениках, які абсолютно по-іншому переживали своє, свою дійсність, свою щоденність. Наприклад, святий Кіпріян з Карфагену дізнається про мученицьку смерть єпископа Рима і пише до римлян такий невеличкий лист, де пише, що я, як же я зрадів, коли почув, яку ж славетну перемогу одержав вас пастир. Розумієте, людину замучили на смерть, і єпископ Карфагена пише ось в таких словах цю подію описує. Добре, відволікся я вже трохи, повернімося до другого хрестового походу. Яке спокійне життя, коли чисте сумління, продовжує святий Бернард. Послухайте ще раз. Яке спокійне життя, коли чисте сумління? Яке спокійне, говорю, життя, коли смерть очікуєш без страху? Дорогі мої, ну ми, як би там не було, з кожним днем ми наближаємося до смерті. І ми можемо наближатися до смерті, боячись смерті, і намагатися відчуджуватися, і намагатися постійно десь тікати. А можемо без страху наближатися до цієї події. А коли це можливо? А коли чисте сумління, коли ми маємо глибокі відносини з нашим Господом і Спасителем. Яке спокійне життя, коли чисте сумління? Яке спокійне, говорю, життя, коли смерть очікуєш без страху, або, вірніше, коли її палко бажаєш, а приймаєш з благоволінням? Яке священне та впевнене у собі це лицарство, і наскільки більше небезпек чекає на тих людей, які борються не за Христа. Далі в одному із розділів святий Бернард згадує про світське лицарство, яке марнує своє життя на розвагах і на турнірах, і з неприхованою іронією Бернард про таких говорить: ви наряджаєте своїх коней у шовки та одягаєте на своїх, на свої кольчуги якесь ганчір'я, ви розмальовуєте свої щити і сідла, інкрустуєте свої вудила і стремена золотом, сріблом та дорогоцінним камінням, і у всій красі летите до своєї погибелі у страшній люті та безстрашному божевіллі.
Вже тоді були, знаєте, певного роду шоу-бізнес, скажімо так, розваги, турніри і так далі. Чи ви думаєте, що зброя ваших ворогів не буде мати сили перед златом, пошкодить дорогоцінне каміння, не розірве шовк? До чого ж вам часто доводити, що воїну потрібно три речі? Він має захищати себе силою, жорстокістю та обережністю, він має бути вільним у своїх рухах, він має вміти швидко вихоплювати свій меч. І чому робите зачістки, як жінки? Адже це заважає дивитися, і одягаєтеся у довгі та широкі накидки. Вже тоді були якісь барбершопи. І ховаєте свої витончені та ніжні руки у просторі рукави, і, вирядившись таким чином, ви б'єтеся за такі порожні речі, як нерозсудливий гнів, спрага слави або жага мирських благ. Ось так говорить святий Бернард про світське лицарство. В третій главі свого трактату святий Бернард торкається важливої теми. Лицар Христа, я говорю, може виходити на битву з впевненістю і вмирати з іще більшою впевненістю, бо він служить Христу. І коли б'ється, і коли гине. Немарно він носить меч, але заради служіння Христу, заради покарання лиходіїв і заради прославлення добра. Якщо він вбиває лиходія, він не людиновбивця, а вбивця зла. Він визнаний месник Христовий і по праву є захисником християн. Якщо хтось з вас почав вже хвилюватися за святого Бернарда, вбачаючи в ньому фанатика, який хоче всіх знищити, то ні. Ось що він говорить далі. Це не означає, що язичники повинні бути винищені до останнього, бо існують і інші способи стати на перешкоді їх прагненню до знищення та переслідуванню правовірних. Але на цей момент найкращим шляхом є їх знищення, бо в іншому випадку грішники вбивають праведників. Бернард мав таку реалістичну свідомість того, що ну, якщо не буде того контрнаступу, то просто християни будуть абсолютно знищені. Далі доктор церкви торкається питання християн і зброї. При цій нагоді раджу глянути декілька матеріалів на цю тему на моєму YouTube каналі. Якщо не забудуся, то дам посилання під цим відео. Чесно кажучи, думаю, що багато ієрархів не похали, не похвалили б святого Бернарда за такі слова. Особливо декілька високопоставлених ієрархів у Ватикані точно би його не похвалили. Ось що говорить святий Бернард. Якщо християнам не дозволено битися мечем, то чому предтеча Спасителя, тобто святий Йоанн Хреститель, заповідав воїнам задовольнятися своєю платнею і зовсім не заборонив їм іти своїм шляхом? Але якщо це дозволено усім тим, кого до цього покликав Господь, хто послухався вищого заклику, Тому тоді питаю, для кого може бути більш справедливий дозвіл, ніж для тих, чиї руки і серця належать нашому Сіону, граду нашої сили? Таким чином, коли порушників Божого закону вигонять, праведний народ, що зберігає істину, зможе перебувати у безпеці. Для вислухання дальшої частини цього трактату прошу встати. Я не встану, бо, бо мене камера не буде бачити і буде погано чути. Але якщо ви, дорогі слухачі, маєте таку можливість, встаньте. Звичайно, продовжує Бернард, це правильно, що народи, які люблять війну, повинні бути розсіяні. Ще раз це прочитаю. Це правильно, що народи, які люблять війну, повинні бути розсіяні. Що ті, хто турбує нас, повинні бути зупинені, і що всі служителі пороку повинні, повинні бути вигнані із міста Господа. Ці народи зайняті розкраданням безмежних християнських багатств Єрусалима, опоганюють святині та захоплюють святилища богів як власну спадщину. Опустіть обидва меча праведної боротьби на шиї ворогів для того, щоб знищити будь-яку зарозумілість, яка йде всупереч Божому знанню, християнській вірі, щоб язичники не могли сказати, де їх Бог. Як тільки вони будуть вигнані, треба повернутися до своєї спадщини і до свого дому, заради якого проводилася війна. Таке враження, що святий Бернард з Клерво перемістився в часі у двадцять перше століття і спостерігає за подіями, за якими і ми спостерігаємо. А навіть не спостерігаємо, а беремо активну участь. Гадаю, що я вас, дорогі слухачі, достатньо надихнув, щоб змотивувати прочитати весь твір святого Бернарда з Клерво. Щиро вдячний вам за вашу підтримку. Прошу про вподобайку, поділіться якимось коментарем для більшого охоплення цього відео. Хочу вам сказати, що за ваші донати, за ваші пожертви вдалося дещо придбати. Це ось такі тактичні наушники. Не знаю, чи розповідати вам, навіщо вони, або як, для чого вони служать. Ось дві пари, то досить дорогі речі, чесно кажу. І теж вдалося придбати тактичні окуляри з трьома комплектами лінз для наших воїнів, які беруть участь у дуже важливому хрестовому поході, у дуже важливому контрнаступі. Якщо ви вважаєте і маєте бажання і, і хочете долучитися до подальшої підтримки, то картку я залишаю в е, описі до цього відео.
Буду вдячний за кожну підтримку. Щиро вдячний. Христос Воскрес! До зустрічі!